Куколку порвало. Хто у нас тут такий? Хто у нас тут такий сміливий їздить? Давай драйв, давай R і чуть-чуть назад. Акуратненько. О, ще чуть-чуть. Не крути руля. Оп, молодець. Стоп. Стоп.
Що далі, драйв?
Далі драйв. І більше газку трошки. Да-да-да.
Ти побачив своє лице?
Боже.
Далі опять R.
Давай R. Тільки дивись, там ми ямку викопали. Нам через ямку треба перелетіти, поняв? Давай назад. Ще. Стоп, стоп, стоп! Стоп! Бо ти в ту саму яму залетів. Ще назад чуть-чуть. Стоп. Стоп. Тепер мимо ямки. Бачиш, де ямка?
Да, бачу.
Вправо. Вправо, вправо. Більше крути вправо. Лівіше, лівіше виїжджай. Стоп!
А то ти дав? Що, давай?
Виїжджай сюди. Да. Стоп! В дерево заїдеш так. Давай чуть-чуть назад. Тримай. Стоп, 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 стоп! <laughs> Там тормоза треба нажимати. Акуратно, акуратно. Вивертай руля. Стоп! Стоп! Нажимай на тормоза. <laughs> Виключ передачу. Все. Паркінг туди наверх.
Паркінг це саме верх.
Да. Все.